«Ой, занадто гарний для тебе хлопець», – заявила Зоя Василівна, розглядаючи фотографію в телефоні дочки. «Такий собі модний, і стрижка в нього, і окуляри які, і сам високий, плечистий, хоч куди чоловік. Не для тебе чоловік». Марина зітхнула. А що вона ще чекала від матері, яка все життя не втомлювалася натякати, що донька – ягода другого гатунку. Вона й так до останнього ховала від матері своє особисте життя, не хотіла знайомити Андрія з нею. Що вона її осоромила? Ні, дякую. А в Андрія були серйозні плани. Він хотів одружитися. І, зрозуміло, не вважав свою наречену сірою і непоказною, якою вважала її мати. А почалося все ще тоді, коли Марина була маленькою. Зоя Василівна з дочкою жили в невеликому селі за 70 кілометрів від районного центру. Батько пішов, тільки-но дізнався, що Зоя вагітна. Вони й розписані не були, тож не отримала молода мати ані аліментів, ані допомоги. Працювала на місцевій пошті, ростила доньку з бабусею та сестрою і з дитинства дала Марині зрозуміти, що стрибати довкола неї ніхто не буде, що немає у ній видатних якостей. «Мамо, мамо!» – тягла за поділ жінку у продуктовому магазині маленька дівчинка. «Купи кіндер, будь ласка». На прилавку красиво були розставлені, загорнуті в червоно-білу обгортку шоколадні яйця з сюрпризом. Марина пробувала його єдиний раз у житті, коли її пригостили шматочком ласощів у дитсадку. «Куди тобі таке? Не свято і не Новий рік», – відповіла Зоя Василівна. «І рисок куплю, і вистачить з тебе». У першому класі, після батьківських зборів, до матусь та татусів підходила жінка з місцевого будинку культури та пропонувала записати дітлахів у різні гуртки. «Яка у вас гарненька дівчинка!» До Марини нахилилося зацікавлене обличчя. «Так і бачу, як танцює. У нас якраз нова група набирається зараз». «Та які їй танці?» Зоя Василівна махнула зневажливо рукою. У спідниці заплутається і опиниться на підлозі. Ну, співробітниця будинку культури дещо розчаровано спробувала знову. Може, тоді в хор? Я вас прошу, вдома вже вуха в'януть від її співу. Мати знову посміхнулася так, ніби говорила про само собою зрозуміле. Краще на гурток для господиньок її запишіть. Готування в житті точно стане в нагоді, на відміну від співів і танців на сцені. Я же краще хочу. Звісно, слухати саму Марину ніхто не став. Так і стала дівчинка вчитися шити, готувати і пекти, доки її подружки співали та танцювали. Іноді Марина вечорами, вже лежачи в ліжку, довго дивилася на ноги. Нормальні ноги, ображено шепотіла вона. Час минав. З дівчинки Марина перетворилася на дівчину. «Ти куди волосся розпустила?» – говорила мати. «Хочеш, щоб у тебе щоки ще більші здавалися? Ану збери в хвостик, та нісенітницею не майся, у корівник будеш так ходити». Марина ще тоді пообіцяла самій собі, що за всяку ціну поїде з ненависного села. Ніколи не доїтиме корову та не доглядатиме птицю. Мати так часто дорікала її, використовуючи ці заняття, що у дівчини виробилась до них стійка неприязнь.
Вперше Марина висловила свою думку перед випускним, коли мова зайшла про випускну сукню. Тоді вони з матір'ю поїхали до райцентру, і в першому магазині дівчина побачила саме ту, яку хотіла одягти, але Зоя Василівна, як завжди, собі не зраджувала. «Надто гарна для тебе. Це на струнких дівчат пошито, а тобі куди? Натягнеш і по швах затріщить. І колір не твій зовсім. Краще ось це візьми, синє, і дешевше, і гарніше. Я же краще хочу». Марина не витримала. Мати постійно говорила, що вона гірша за інших. Зайві кілограми, неприваблива, що вона не варта того, чого варті інші дівчатка. «Перестань так казати, мамо», – вигукнула Марина просто в магазині. «Навіщо ти мене соромиш?» «Я соромлю?» – перепитала Зоя Василівна, яка до цього не зустрічала відсічі. «Ах ти невдячна, та я тебе виростила, вигодувала, як краще раджу, а ти сперечатись надумала». Шуму того дня в магазині було хоч греблю гати. Марина пішла на випускний у старій сукні сестри своєї подруги. Мати навідріз відмовилась щось купувати після того, як Марина показала свій характер. Натомість із цієї ситуації дівчина винесла кілька уроків. Перший – як тільки вона стане незручною, від неї відразу відмовляться. Другий – потрібно якнайшвидше вступати до коледжу та їхати від цієї родини, де її вважають придатною лише для чищення сараю та варіння борщу. Третій – чим швидше вона в місті знайде підробіток, тим краще. Чим менша залежність від родичів, тим краще. Так Марина і вчинила. Одразу після отримання атестату сіла на автобус і поїхала подавати документи до міських коледжів. Дівчині пощастило. Навчалася вона добре, тому без проблем вступила на бюджетне місце. Марині одразу виділили кімнату у гуртожитку, і дівчина, недовго думаючи, перевезла речі і почала шукати роботу. До початку семестру було ще 1,5 місяці. Марина навчалася на фармацевта, а після занять працювала офіціанткою. Нарешті то можна було видихнути вільніше, не слухати причіпки, образливі порівняння та ганебні нагадування. Мати дзвонила раз на тиждень. Марина намагалася відповідати на запитання чергово та не затягувати з розмовами. Сита, здорова, дах над головою є. З навчанням все гаразд, про роботу говорила ухильно. Одного разу, повертаючись із пар, Марина натрапила на маму з двома величезними сумками біля гуртожитку. Довелося приймати гостю та вести до себе в кімнату. «Ой, а що це ти волосся пофарбувала?» – сказала Зоя Василівна. «Не личить тобі зовсім цей колір, і покривало на ліжку строкате надто. Китайське, мабуть, неякісне. Краще б вовняне з хати взяла, бабусине». Марина скривилася і відразу пораділа, що в кімнаті немає сусідки. Мати зовсім не змінилася. Дівчина нашвидкоруч напоїла матір чаєм, вислухала ще з десяток причіпок щодо своєї кімнати та свого зовнішнього вигляду, потім забрала привезені продукти та випроводила матір під приводом великої кількості уроків.
Час минав. Що менше Марина спілкувалася з родичами, то більше розуміла, що все з нею нормально, що вона не гірша від усіх інших, що гарна, цікава, талановита і що теж має право на свої бажання та маленькі радощі. Марина пішла на танці, багато навчалася та працювала, накопичувала гроші. Купила собі гарний телефон, якісний одяг, замість синтетичного ганчір'я, в яке її завжди вбирала мати. Почала ходити до перукаря, модно стригтися. Якось на останньому курсі коледжу на роботі з Мариною познайомився Андрій. Молоді люди сподобались одне одному, сходили на пару побачень і поступово зрозуміли, що хочуть чогось більшого, ніж швидкоплинний роман. Андрій виявився молодим фахівцем IT-сфери. Він щойно влаштувався працювати у велику компанію. Марині було дуже цікаво з хлопцем, ніколи ще жоден чоловік так не приваблював її. Минув час. Дівчина закінчила коледж, влаштувалася за фахом до аптеки. Андрій запропонував жити разом. Марина з радістю погодилася. Удвох вони почали облаштовувати власне затишне гніздечко. Хлопець познайомив Марину з батьками, покликав заміж і питав, коли кохана представить його мамі. «Розумієш, Андрію, – пояснювала дівчина, – моя мама, вона людина непроста, звикла говорити, що на думку спаде. Упевнений, до будь-якої людини можна знайти свій підхід, усміхався Андрій, обіймаючи наречену. Марині чомусь було ніяково пояснювати хлопцеві нюанси свого спілкування з матір'ю. Те, як вона планомірно руйнувала в дитинстві її самооцінку під приводом турботи. А самій Зої Василівні Марина теж не говорила про те, що в неї все добре в особистому житті, і відверто боялася знайомити їх з Андрієм, щоб не червоніти за слова родички. Але одного разу під час розмови з матір'ю та почула голос Андрія на задньому плані і попросила від Марини пояснень. Дівчині довелося сказати, що та як. Зоя Василівна негайно заявила, що приїде знайомитися, що Марина не упиралася. Вже за кілька днів мати сиділа на дивані в їхній вітальні, пила зварену в турці каву, морщилася і розглядала навколишнє оточення зі звичними коментарями. На щастя, Андрія вдома не було. Він поїхав допомагати з переїздом товаришу. Зоя Василівна нарікала на відсутність кавалера доньки і зажадала показати хоча б його фотографію. Після перегляду фото Андрій подзвонив сам і повідомив, що скоро вже повернеться. От і добре, зраділа мати, а то даремно чи що я перлася в таку далечінь, каву цю гірку посьорбати. Марина глибоко зітхнула і зрозуміла, що настав час відстоювати свої межі. Мамо, якщо ти хочеш познайомитися з Андрієм, то вибирай вирази, будь ласка. Я більше не потерплю, щоби ти мене соромила своїми зауваженнями. Чашка застигла в руці у Зої Василівни. Брови почали з'їжджатися на переніссі, але перш ніж жінка відкрила рота, Марина сказала: «Мені добре відомо все, що ти думаєш, але ні твій вік, ні твоє становище не дають тобі права поливати мене брудом під якимось пристойним приводом».
Зоя Василівна почервоніла від злості і схопилася з дивана. Ах ти, виросла й найрозумніша стала? Ну подивимося, подивимося, до кого ти приповзеш, коли твій наречений тебе кине, гнівно сказала вона і гримнула вхідними дверима. Марина повернула в замку ключ, видихнула і сперлася на стіну. А ще твердо прийняла рішення не спілкуватися більше з матір'ю. Деякі люди не змінюються, і єдиний вихід убезпечити себе від їхнього впливу – обірвати усі зв'язки, навіть якщо це твої батьки. Андрій невдовзі повернувся додому і здивувався, що не застав майбутню тещу. На запитання про те, що трапилося, Марина довго і докладно розповідала нареченому, чому не познайомить їх і сама більше не спілкуватиметься з нею. Після закінчення розмови Андрій міцно обійняв її. Не хвилюйся про це. Ти в мене найчудовіша, найталановитіша, найкрасивіша, найрозумніша, і будь-яке твоє рішення я прийму та зрозумію. Марина міцніше обійняла коханого. Як же добре, що нарешті в її житті є людина, яка чесно та щиро каже такі прості, але дуже потрібні слова.